Все ще приймаєте рішення, чи потрібна сонячна станція для вашого дому. Ось три причини встановити станцію вже цієї весни. Перша – економія на рахунках. Зменшуйте витрати на електроенергію та забудьте про постійне зростання тарифів. З 1 червня 2025 року тарифи на електроенергію для побутових споживачів можуть зрости до 6 гривень 64 копійки за кіловат-годину, а протягом наступних 2-3 років до 9 гривень за кіловат-годину. Друга – незалежність від мережі. Сонячна станція забезпечить ваш будинок електроенергією навіть під час відключень. Третій – додатковий дохід. Підключивши зелений тариф, ви зможете продавати надлишкову електроенергію державі та отримувати грошову компенсацію від 5 тисяч євро на рік. Уникайте додаткових витрат, пов'язаних із підвищенням тарифів. Сонячна станція забезпечить довгострокову економію та фінансову стабільність для вашого домогосподарства. Отримайте консультацію фахівця вже зараз.